Ну і нарешті. Маленький, почти кілушний. Жерешина. Ох і чорний він. Ну і нарешті. Подивіться. Виглядає як цей, а насправді бородочка. Ну і нарешті. Да. Саме він. Місцевий котяра. Що ти скажеш, Андрію? Дякую тобі.
Добренько.
Welcome. Так. Повторимо. Handmade. Знову бородочка. Не будемо зважувати. Попробуємо взяти ще одного. Супер місто. Супер наживки. І супер риба буквально поряд. Повторимо бородочку. О, норму ще не взяли. Я задоволений. Правда, на коротке, недалеко. Супер.